Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Листопад місяць і, звичайно, падає листя. І що нам з ним робити, з цим листям? Його багато. Але, друзі, це справжній природний скарб, який варто використовувати з користю. Замість того, щоб його спалити чи просто викинути його, йому можна дати друге життя в своєму саду, на своїй ділянці. Адже в листі дуже багато поживних речовин і безліч можливостей для поліпшення нашого городу, нашої присадибної ділянки. Що можна зробити із листя осінню? Насамперед можна його використовувати на компостній кучі. Адже компостування – це природний аеробний процес розкладання органічних відходів за допомогою кисню, ґрунтових бактерій, грибків, черв'яків. Тому в даному відео ми поговоримо, як можна швидко зробити компостну кучу, як можна пришвидшити утворення перепрівшого компосту, з чого має складатися компостна сама куча, і листя, яких використовувати дерев можна і які не можна. Компост із листового опаду, в ньому насамперед відсутній неприємний запах. І, звичайно ж, це натуральне органічне добриво. Чим більше у ґрунті органіки, тим більше приваблива вона для дощових черв'яків. Вже в процесі життєдіяльності черв'яки відділяють не менш корисний для ґрунту – це гумус. Але щоб листовий опад приніс користь, необхідно правильно приготувати з нього компост. Для приготування компосту в домашніх умовах з опалого листя підійдуть листя плодово-ягідних дерев, це таких як листя яблуні, груші, вишні, сливи. Також потрібно звернути увагу, що не рекомендується додавати в добриво це хворе уражене листя, а також листя дуба, ми пізніше зупинимося на ньому, ліщини, сумахи, скумпії. Через те, що листя цих рослин містить велику кількість дубильних речовин, які уповільнюють його перегнивання. Крім того, листя деяких культур, наприклад, так як волоського горіха, мають у складі натуральні гербіциди, що пригнічують ріст інших рослин. Також не можна додавати у компост відходи тваринного походження, зіпсовані харчові продукти, заражену хворобами або шкідниками органіку. Вони сприяють гниттю листя, виділенню неприємного запаху, зниженню родючості компосту.
Яке листя слід уникати? Це листя хвойних порід, такі хвойне листя може бути кислим для компосту, листя дерев, які були нещодавно оброблені пестицидами чи гербіцидами, і також не можна додавати бур'яни з насінням. Друзі, як зробити компостну кучу в домашніх умовах? Ну, в нас, як можна сказати, примітивна компостна куча, але кожен це може зробити в себе вдома на швидкоруч. Для цього потрібно 4 колики, таких як 4 опори, завдовжки не менше метр. Також потрібно доски чи планки, у нас ось куски шиферу. Саме головне, щоб щільно не прилягали ці доски чи от ті куски шиферу одна до другого, через те, що нам для того, щоб швидко наша компостна куча працювала, щоб проходили процеси гниття, нам потрібен доступ кисню, потрібна вентиляція. Якщо ви лише робите компостну кучу, то починаємо, звичайно, із дна. Дно потрібно застелити або плівкою, або застелити якимось старим лінолеумом, чи що у вас є, щоб забрати контакт із ґрунтом. На дно компостної кучі ми кидаємо якісь дрібні гілочки, щоб це був як дренаж. І як бачите, компостна у нас ця куча у холодочку, для того, щоб була полутінь на цю компостну кучу, через те, що літо в нас жарке, щоб швидко не випаровувалась волога. Адже для того, щоб компостна куча працювала, нам потрібно постійно, щоб там було вологе середовище. І так ми робимо цю компостну кучу, щоб одна із стінок можна було завжди забрати. Ось як нас, бачите, одна стінку ми забираємо, і тоді в нас є доступ до компостної кучі, щоб нам було зручно забирати вже потім перепрівший компост для підживлення нашого ґрунту. Друзі, компостні кучі можна робити різними способами. Можна зробити таку, як у нас. Ви бачите, вона як надземна компостна куча. А можна зробити, як її викопати з 1,5 метра глибини. Краще робити отаку надземну компостну кучу, для того, що є доступ повітря і швидше перероблюється оця листова маса, всі ці відходи у компост. І коли так виходить, що у вас нема змоги робити таку, і ви робите її, якби углублюючись у ґрунт, то насамперед треба так її робити в такому місці, де не менше 30 метрів до криниці і в такому місці, щоб не попадали талі води у цю яму вашу. І потрібно не менше у 2-3 тижні перемішувати, дати доступ повітря для того, щоб мікроорганізми, черв'ячки там не вимерли. Через те і ми прийняли рішення, що іменно компостна куча, компостник цей у нас знаходиться над землею. Звичайно, якщо ви можете, то, звичайно, можна купити готовий компостер. Або зробити, наприклад, компост з листя у мішках. Щоб зробити компост листя в мішках, використовуємо отакі чорні мішки. Ну, чим плотніші, тим краще. Ми з такими мішками їдемо в ліс, набираємо листя, і тоді ми маємо більше компосту на слідуючий рік. Що ми робимо? Набиваємо листя, добре кинути туди ще тирси до листя і зав'язуємо ці мішки. І потім робимо у мішках дирочки для того, щоб була вентиляція, доступ повітря. Звичайно, щоб швидше зробити процес утворення компосту, то можна додати у ці мішки трошки вже готового компосту, який у вас є вже готовий з минулого року. І це пришвидшить процес бродіння. Як правильно компостувати листя? Листя із землею складаємо компостницю поперемінно, шар за шаром. Шар листя має становити не менше 25 см. А потім на шар листя ми розсипаємо шар землі 5-10 см. Якщо листя і ґрунт сухі, то обов'язково потрібно полити водою кожний шар. А найголовніше, якщо є така можливість, кинути жменю дощових черв'яків. І ці черв'ячки, вони будуть стрімко розмножуватись і прискорять дозрівання нашого компосту. В літній період ми накриваємо цю компостну кучу отакою чорною плівкою. Це не дає швидко випаровуватись волозі. І, звичайно, час від часу потрібно поливати для того, щоб там підтримувати постійно вологий клімат. Що можна кидати на цю компостну кучу, які відходи? Це залишки овочів і фруктів, залишки чаю, кави, стебла здорових рослин, рослини із ділянки, які здорові, також тирсу, Викошену траву газонну, сіно, солому, подрібнений папір чи картон, яєчну шкарлупу відмінно, деревний попіл – це все дуже добре додавати до шарів компостної кучі. Якщо у вас є можливість додавати ще й і курячий послід, чи додавати гній у компост, це вийде взагалі золотий у вас компост. Це дуже добре. Але саме головне, компост повинен дихати. Тому, якщо у вас є можливість, то габлями його ще можна хоч раз у місяць давати продухи всередину. Якщо компост не буде дихати, то в ньому загинуть корисні мікроорганізми, дощові черв'яки. Як, друзі, визначити, що компост у вас вже готовий? Ось перед вами компост. Ми його закладали в минулому році. От за рік він отакий настав. Правильний компост, він однорідний, бачите, має однакову структуру, запаху ніякого немає. Ми його використовуємо, от, наприклад, пересаджувала з клумби пеларгонію, я його додала, ну, більше, процентів 80 цього компосту. Також будемо сіяти бурячок, моркву під зиму, я присиплю компостом ці рядочки. Ми перед перекопкою гірчиці вивезли по відрі компосту на квадратний метр і перекопали. Також компост можна додавати при посадці в ямки, як ми будемо садити розсаду навесні. Ну, компост – це незаміниме добриво. Також, якщо ми будемо вже брати перепрівший компост, ми там не побачимо ні одного черв'яка. Через те, що черв'яки, вони живляться залишками листя, допомагаючи дозрівати компосту. Після закінчення перепрівання листя для черв'яків більше не залишається поживних речовин. І вони залишають цю компостницю в пошуках їжі. Зрілий компост, він має такий темний землистий відтінок і пахне лісом. Друзі, але якщо не допомагати, щоб цей компост так швидко перепрів і не був вже готовий за рік, просто в природних умовах розкладається листя 2-3 роки, а нам же ж треба швидше, нам треба за рік. То що нам потрібно зробити для того, щоб швидше за рік ми отримали вже готовий дозрівший компост? Листя, наприклад, волоського горіха ми трошки додаємо, небагато волоського горіха, але додаємо до компосту. Можна його перед закладкою у компостницю подрібнити. Чим дрібнішими будуть шматочки органічних речовин, тим швидше вони будуть перероблені ґрунтовими черв'яками.
і іншими мікроорганізмами, і, відповідно, тим швидше вони перегниють. Також можна додати до компостниці скошену газонну траву. При перегниванні трава виділятиме азот, який підвищить активність мікроорганізмів, які перебувають у ґрунті. Використати звичні біопрепарати, які заселять мікроорганізми в компостницю, вони будуть швидше працювати. Це такі Байкал, Унікал, ну, багато є біопрепаратів, які допоможуть прискорити дозрівання компосту. Компостом можна мульчувати на зиму різні ягідні кущі та квіти. Укривши компостом навколо рослин, ми захистимо коріння від промерзання взимку і зменшимо негативний вплив холодних вітрів. Це не тільки захистить наші кущі, а ще й і збагатить землю мікроелементами. Так що, друзі, така корисна річ має бути на кожній присадибній ділянці. Друзі, якщо поради вам мої є корисні, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал «Дім та присадибна ділянка». Там дуже багато цікавої інформації. І ми є в телеграм-каналі. Я ссылку на телеграм-канал залишу під відео. Там всі є мої відео. Ви говорите, що другий раз ви не можете знайти. Хочете прочитати щось цікаве, не можете знайти. От заходьте в телеграм-канал, підписуйтесь, там є всі відео, які ви можете в будь-який час переглянути. Я всім вам бажаю міцного здоров'я, гарних урожаїв, миру нашій країні. Хай кожен захисник вернеться додому живий і здоровий. Божого їм захисту і благословення, і миру, миру і ще раз миру. До побачення, до нових зустрічей.